Добрий ранок. От я вже проснувся. Після першої ночі в гамаку. Блін, реально це було класно. Мені сподобалось. Комфортніше, мені здається, набагато, ніж в наметі, якщо так говорити на швидкоруч. Сьогодні було дуже тепло, я вдягнувся. Занадто тепло, напевно, трошечки знімав речі деякі. От, не знаю, ще треба сформувати для себе повністю, повністю думку, але мені спочатку на перший погляд дуже все сподобалось. Спав я на напівздутому килимку. Це виявилося трохи краще, ніж, напевно, вчора Віталіка. Тому що він, ну, майже зі мною нікуди не тікав з-під мене. Стандартно все було, ну, тобто він не їздив нікуди. З позитивних моментів, напевно, більше. І реально цікаво, такий цікавий досвід. Єдине, я зараз от що собі думаю, що от мені, у мене спальник мумія, ну, якби, і зазвичай, коли сплю в наметі, то я розстібаю, там, якщо десь треба, щоб нога вийшла. І, відповідно, це не має такої великої проблеми. А тут вночі виходить, що ну, ти розстібатися якось, не знаю, воно якось не так комфортно, ти не розумієш ці края гамака ці. І я, напевно, думаю, що і, ну, і прохолодно, відповідно, може бути потім. Я зараз для себе думаю, що, напевно, краще спальник сюди все-таки мати якісь більш прямокутної форми, щоб тебе ноги більш вільніше почувалися. Бо от у мене найбільша зараз проблема — це якось я, ну, з ногами не зміг. <laughs> Куди їх діти, у мене то одна на іншій лежала. Під кутом я її не міг поставити, відповідно, ну, якось не, ну, в цей момент був не дуже зрозумілий для мене. Ще один момент, сьогодні спав без тента, у мене тент є. Просто цікаво, от наскільки інший досвід, коли ти просинаєшся відразу, і у тебе просто світле небо над тобою, ці ялинки, ну, типу, смереки. Це, ну, блін, це класно, реально. Я якось навіть згадав, як колись в Криму так спали просто на килимках без наметів. Реально дуже, дуже прикольно.
Ми зараз повернемось до відео про похід, проте я хотів зробити таку невеличку вставку, так звану рубрику «Що у нас на плечах», для того, щоб розповісти, що саме брали з собою у цей похід. І почнемо зі спорядження, це, звісно, рюкзак. Це Thule Stir на тридцять п'ять літрів, компактний рюкзак, я сказав би так, сегмент середнього об'єму, який я зазвичай найбільше люблю. Він важить до одного кілограма і має достатню кількість кишень, хотілося б, звичайно, більше. От, достатньо легкий, функціональний, змінюється спинка у нього, Взагалі я ним задоволений. І, напевно, так само я зроблю на нього огляд. І цей огляд, щоб ви не пропустили, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Отож, розпочнемо, напевно, далі, що у нас, власне, є в рюкзаку. Ну, як ви бачите, по зовнішньому краю, зазвичай я беру з собою трекінгові палиці, як і більшість. Тут у мене Black Diamond, Distance Z, алюмінієві, важить приблизно триста плюс грамів, дуже зручні, мені вони дуже подобаються, легкі, ну, я з ним вже, мабуть, більше двох років, все подобається. Наступна річ, яка була в цьому поході, це, власне, витрівка від Турбат. Легка тканина, мені вона дуже так само подобається, легка. Навіть, можна навіть зараз одягти її, бо зараз стає свіжіше. Вже. І е, найбільш подобається мені в тому, що у неї тут так е, повністю закривається і насправді е, капюшон дуже функціональний. Е, але так само про це можливо розповісти окремому відео про цей одяг. Далі, е, щодо електроніки, я зазвичай беру з собою там ліхтар, перехідники на, е, на телефон. Ну, зараз у мене, в принципі, Type-C, ю ес бі, C, е, ліхтарик у мене звичайний. Е, от, і е, да, це одна річ. І в цьому, в цьому році, в цей раз я брав дуже важку річ. Е, по вазі це великий павербанк, тому що я знімав все на телефон, не брав я інших камер, не дронів, нічого, і тому треба було підзаряджатися, і він насправді виручив нас, я не знаю, без нього, напевно, було б набагато важче. А він важить достатньо велику вагу, тому насправді е, таку річ якби і хочеться взяти, але вона важка. Е, що в мене тут далі? Е, тут я взяв для прикладу їдло, те, що зазвичай мене, е, ми беремо більше, тобто розрахунок три порції на цілий день, тобто сніданок, обід, вечеря. В даному випадку тут лишилося тільки там декілька каш, це тільки для демонстрації, але бачите, рюкзак не повний. Е, моя аптечка, е, гігієна, зубна паста, дезодорант, е, щітка, все тут. Е, наступна річ — це е, прикольний дуже рушник від Naturehike, е, маленький, сорок на вісімдесят сантиметрів. Е, зараз я вам покажу. Я думаю, насправді, в мене були перед цим сітусанівські рушники, і там, ну, вони були насправді такі, він набагато більше був. Але я зрозумів, що мені, в принципі, вистачає і такого рушничка. Бачите, він невеличкий, але е, якісна така тканина, е, можна пробувати брати, я думаю, всі будуть задоволені. Е, далі, е, Далі, що у нас тут є? А, ну тут, бачите, стоять кросівки, в яких я й ходив. Це Nike Trail. От я насправді більш люблю свої сині. В цих я трошечки був на, натер, ну не так натер ногу, вона, вони якісь чомусь не зовсім по розміру підходять. Я зазвичай всі Nike у мене сорок третього розміру, але е, ці Nike так само сорок третього розміру, але чомусь на п'ятці е, гуляє стопа, і через це, я думаю, на сходах, коли я збігав, трошечки набив ліву ногу. Пуховик, е, так само, бачите, вгорі поклав. Е, пуховик, звичайно, це маковський, е, ну, це саме жилетка. Я іноді беру жилетку, іноді беру з рукавами і з капюшоном. Так як у мене була вітрівка, я бачив, що була суха погода, буде тепло достатньо, то я взяв з меншою вагою тільки безрукавку. Дуже комфортна річ, складається невеличкий, бачите, мішечок. Можна його так само скласти, якщо ви бачите, що дощова погода, в гермомішок до інших речей. Ну, я по-різному це роблю. Іноді, от коли в осінню десь іду, коли бачу, що дощі, то я ховаю в, в гермомішок. Далі, скажімо, цікавинка цього походу, яка відрізняється від інших, напевно, походів попередніх, це те, що ми брали цей раз гамак. Гамак брали для того, щоб протестити його. Він дуже легкий, це лелека, український виробник, з нанонити. Вона мені дуже подобається. Стропа окремо. Для стропи ще треба подумати якийсь мішечок, тому що, як показала практика цього походу, ну, чимало от смоли від дерев, іноді буває соснових, там, да, ялинових. І тому от від смереки от була так само у нас така сама проблема на дні стропі. І якщо ти кладеш до гамака, потім речі це всі смолі, тому е, думаю взяти якийсь окремий мішечок, ще не придумаю який, над цим питанням думаю. Тому що е, виробник поставляє його просто разом, ну, от, е, без жодного розділювача. Я їм написав, що, можливо, зробіть подвійне дно, де можна буде це ховати, було, було б класно. Ну, побачимо, напевно, вони модернізуються. Але е, я скажу, по гамаку мені дуже сподобалось. У мене е, не так великий досвід з гамаках. У мене є ще один гамак, такий самий простенький. Я на пікніки його брав. Він теж так само достатньо непоганий, але через те, що в цього гамака стропи від'єднуються, це дуже зручно вибирати місце для ноч-, для ночівлі і шукати саме місце для гамака. Наступна річ, знову ж таки, нове, що я взяв цей раз у похід, це Waldo Cup, але насправді це його ціла кухня. Тобто з кухні, от Вілдо, цей, ви бачите, я прямо така роздільна система. Тобто тут є миска, є у нас Дощечка, є дві чашки. Ну, одна чашка, друга, по суті, можна як горнятко велике, так само тарілку використовувати для супа. І є сільничка. Мало, менш тим, тут у нас так само знаходиться ще одна миска. Тобто у нас по факту дві миски е, і дві чашки. Можна замінити, якщо ви вдвох ідете, замість цієї великої зробити дві маленькі, так само поміщаються, і е, у вас тоді дві тарілки є повноцінні. Насправді, враховуючи, що ми їмо з субліматів, тарілки нам не потрібні. Але, як показує практика, і в цьому поході, коли ми смажили гриби, було місце, куди покласти гриби, ми купляли сир, у нас було місце, куди покласти цей сир порізаний. Тобто це дуже зручно, якщо ви любите, щоб це все-таки була якась, була якась естетика і було якийсь порядок у вас на столі і в вашому рюкзаку. Да, це додає певного об'єму, ну, тому що ця, хоч вона компактна, але це все-таки об'єм, вона тверда, але тим не менш дуже непогана річ. Ну і тут далі йде Sea to Summit ложка, ніж, один з улюблених моїх ножів, Вагнер, от, класний ніж, і ложка звичайна, Sea to Summit алюмінієва. Тут ще пару батончиків лишилось, це так само іноді беремо з собою. Річ, яку я завжди беру в похід, але цей раз я зрозумів, що вона, напевно, мені вже не потрібна, це кемпінговий ліхтар. Це декатлоновський, дуже зручна річ. От, але так як показав цей похід, та й попередній, я розумію, що він не настільки мені потрібен, а займає чимало місця, тому, напевно, наступний раз я буду від нього відмовлятися вже. До кухні ще додаток, це Jetboil. Це, я не, не знаю навіть, як його сказати, це просто топова річ. І я рекомендую всім. От, оце одна з найкращих інвестицій, яку можна взяти для походу. Якщо навіть не будете потім займатися походом, у вас буде як мінімум зараз кухня така самодостатня. І це насправді, на жаль, в сучасних умовах дуже актуально, тому Jetboil – це дуже класна річ для того, щоб скипятити воду. Та й не тільки ми, насправді, скільки разів ми смажили на ньому гриби, хоча саме ця модель, ем, вона не розрахована на те, щоб там смажити, тому що вона висока. І, але насправді ми, ми, мабуть, уже роки три смажимо на ній гриби в походах, все нормально. І на попередніх версіях ми смажили, підсмажуєш, підварюєш, і ну, це дуже корисна річ. Я навіть не знаю, я ходив колись з казанками, з пальниками маленькими і великими, і я, чесно кажучи, все-таки більше надаю перевагу саме Jetboil або таких інтеграційних системам. Ну, просто Jetboil для мене це топ.
Це е, так само у мене один з улюблених е, сітусамовських гермомішків. Е, ну, він вважається легким, дволітровий. В нього лазить, по суті, всі мої речі на сон. Е, основні речі, тобто це у мене тут термуха з Маріноса, е, крафтовська, е, крафтовські штани терм-, термічні, звичайні, е, що там, шкарпетки. Е, от. Далі я брав цей раз потнік, це мій велосипедний, але він так само водив вологу. Я в нього брав як піжаму на ніч, він, тому що мені подобається, що, ну, я знав, що буде тепло, і брати додатковий якийсь крафтовський одяг я не хотів, а термуху на Маріносі я використовував як тонкий фліс, щоб не брати фліску. Тобто в мене є, була з собою для, для того, щоб захистити е, якби себе ззовні, був у мене е, куртка турбат, пуховка могла бути, термуха від крафту на Маріносі. І цього було достатньо, більше нічого не треба. Мені здається, ну там далі труси і ще шкарпетки. Це у мене спальний одяг, а тут у мене ще є <laughs> мішечок. Е, да, мішечок в цьому одязі. Тут зазвичай я ще ховаю такі речі, як от кофта, яку я йшов з капюшоном. Е, дуже рекомендую. Це вона, в першу чергу, захищає від сонця і від обвітрювання. Вона мені дуже подобається. Так, футболка для потяга, шкарпетки. Брав так само ще трошечки інші стречові штани. Якщо, наприклад, була б ймовірність, що я в тих не міг для кемпінга брати, я взяв ці, вони більш тепліші, для того, щоб ходити, наприклад, бо я не брав ніяких інших трекінгових штанів, а для того, щоб, наприклад, якщо йти десь в лісі, щоб могла гілка не поцарапала і не порвала мені терм-, термоштани, я взяв такі. Ну, воно не знадобилося, тому що було сухо, ми не лазили ніде по гілках, от, тому якось так. А, ну і дуже велике місце займає, ой, це лайнер е, сітусамівський. Е, класна річ, але от саме цей, в цей похід я зрозумів, що це воно мені не потрібно. Тобто, якщо ви спите взимку, осінню йдете там, чи ранньою весною, ви берете термуху з собою, ви, в принципі, спите в, терм-, в термусі і в шапці. Лайнер цей вам не потрібен, бо його основна функція – це захист спальника від бруду, від якого від, від вашого тіла, так, в поході. І зазвичай, що роблять, потім дають на прання сам лайнер, а спальник пуховий він не стирається. Так? І тому це корисно, це дуже зручно. Але я зрозумів, що якщо ти ходиш весь час в термусі, то, напевно, цей лайнер не потрібен, можна спати навіть так. Влітку, навпаки, я думаю, що якраз враховуючи, що ви берете менше речей, вам термо-, термобілизна там така не потрібна, то, скоріш за все, лайнер буде більш корисним, тому що можна його використовувати як такий легкий спальник. От, шапка моя разом іде і пуховий спальник, це Турбат Cook двісті п'ятдесят, таких, напевно, вже не випускають. У нього тут комфорт вісім, ліміт чотири і мінус десять у нього Extreme. Тобто, на мій погляд, його, він, його вистачає мені на три сезони. Я не відчував навіть в ньому в біваче в осінню до мінус двох градусів нормально, без намета на дворі. Тільки бівач був, він себе виправдав, все добре, питань ніяких немає. Далі, подушка, це декатлоновська подушка. І цей раз я її трохи модернізував, я зняв з неї утеплювач, який тут є. Це дуже зручна штука, вона так само, ви його знімаєте як лайнер, так? Ви кладете в пральну машину і сама подушка чиста залишається. Але враховуючи, що я подушку ніколи не кладу чисто під голову, я його кладу під спальник, то так само вона мені не сильно потрібна. І через це, власне, я вирішив зменшити трохи вагу, ну, достатньо чимало зменшив вагу і е, взяв лише саму подушку без, е, без, без спальника, ой, без цієї ковдри. Експедовський килимок. У нас було два насправді килимка. Перший — це експедовський Ultra три R. Це більша версія, максимальна, large. З ним іде тут, вага у нього, здається, щось там триста з чимось грамів. Тут не пишуть, але я наскільки пам'ятаю. Є надувачка до нього. Вона мені дуже подобається. Ці надувачки взагалі це мішок гермонадувачка. То як ви робите, ви берете так, розпушуєте і починаєте дути. І тут є дирка, по суті, працює як, як насос. Тобто такий шланг. Він достатньо швидко надуває. Я раніше був скептичний, але так, до цього експеда у мене був і зараз є спальник від Vought. Там Vought Performance сім, здається, він так називається. І там не було жодної надувачки, я до нього докупляв сітусамівську. І мені вона дуже сподобалась. До речі, вона підходить і тут, і до цього, до, до цього експедовського килимка. І да, в цей похід, до речі, ми брали ці два килимка. Цей експедовський і Vought Performance три. Вони плюс-мінус однакові за параметрами, там у них так само, це, по суті, трьохсезонний килимок, на там три з чимось value у них температура, тобто класний килимок. Але єдине питання, проблема в тому, що тут прямі кути, ваудовського закруглені, і через це ми його використовували під гамак, тому що там більш зручніше так, а цей більш в наметі. Тому хто спав в наметі, спав на ньому, хто спав в гамаку, спав на ваудовському. У мене зараз експедовський, власне, тому я його вам показую. Ну і остання річ, це ми йшли, брали з собою намет як основну, ну, спальне місце, і для намета ми його розділили на дві частини. У нас намет Naturehike Stream River два.
Е, з гарними великими двома тамбурами, е, гарний якісний намет. Е, можу сказати, що мені дуже подобається, як зроблений цей, він дешевий намет, насправді, так, він там коштує трошечки там щось сто двадцять доларів чи сто п'ятдесят. І за ці гроші ви отримуєте е, якісний намет двошаровий, е, з класними е, кілочками, е, з кольоров-, кольоровою ідентифікацією, де яке знаходиться частина, як його кріпити, тобто м, підсказками, е, з хорошим футпринтом. Е, і тут я, власне, тут у мене с-, е, част-, середня частина, внутрішня частина цього, е, намета, вона важить так само десь грам шістсот, здається, я важив. От, е, і що у нас тут далі позовні? Зовні у нас тут є капці мої. Е, це капці для, е, морські, для того, щоб ходити по коралам. Мені вони подобаються, що вони гнучкі. Бачите, їх можна гарно закомпонувати. Вони, можливо, не надлегкі, вони не надлегкі. Вони важать своїх там триста грамів, я думаю, разом. Але за рахунок того, що тут є п'ятка, е, є, по суті, це готовий ка-, ка-, е, ну, такий капця і тверда підошва. Якщо навіть що стається з моїм основним взуттям, я по ньому зможу нормально йти по такому, по такому ґрунту, по камінцям. Це буде не проблема, я не поріжу ногу, тому що це і не, не впаду, бо це, е, спеціальні капці для того, щоб ходити по камінню в воді. Тому <laughs> по сухому камінню вони так само гарно ходять. От, е, і що там? Так, і вода у мене тут, е, була з собою. Ну, я взяв для при-, е, так, для показу платіпус. Е, е, мені подобаються ці пляшки. Я брав одну, ми ще одну мали, е, звичайний полторалітрової бан-, е, пляшки, це найпростіший варіант. Тому якщо немає таких можливостей, беріть ті, у кого дозволяє наплічник на лямках вставляти, я б порекомендував би так само брати такі м'які пляшки, тому що з них дуже зручно пити. От, якось так. Тобто це весь одяг, який ми брали, я брав з собою в цей похід. Е, там додавалася ще їжа, відповідно. Е, тому, м, і в рюкзак, по моїм, е, я зважував до походу, е, без води він важив десять до десяти кілограмів. Ну, а тепер, я думаю, вам була це цікава ця рубрика. Е, я спу-, сподіваюся, що буду наступний раз так само її ставити в інше, інше відео. І зараз повертаємось до, е, походу. Гарного перегляду.
Все, ми стартанули з нашого місця ночівлі і йдемо вже ну, до Ворохти. Зараз на хребет піднімемось. Сподіваюсь, запишу цей сьогоднішній день до кінця, бо вже батарея сідає на телефоні. От акумулятор так само вже підсів. Хух. Ми були б не ми, якби вирішили піти іншим шляхом, а потім таки пішли правильним. Полазили весь ліс, бо загубили стежку. І потім так і знайшли стару. Але ліс такий сухий, капець, подивіться на це. Важко йти, куча палок, блін, піпець просто. Вон Віталік ще доповзає. Стежку знайшли, все воно тут завалено, а туди йде вже нормально. Капець, це ми, звісно, даємо, як завжди. Ми вийшли на маршрут, цю маркування. Трохи поблукали, але ліс гарний, але сухий. Тут вгорі трошечки зелено вже є, але насправді не вистачає води. Ну, а зараз по хребту йдемо в ту сторону, отак. В сторону Рижої, Діла, в сторону Ворохти, коротше. Перейшли ми перевал. Я не знаю, як правильно називається, Ріжі, чи якось так. От, бачили джипінг. І там є такий якби табір, невеличкий є такий, ну, кемпінг. Е, от. Я подивився на карті, навіть є джерело, не знаю, чи воно там є, існуюче, але на карті воно є. Так, а ми далі йдемо. Зараз дорога стала вже більш така автомобільна, <laughs> можна сказати. От, тому трохи важче по камінню підніматися. А то весь час ми спускалися по такій мох... з мохами дорозі, стежці. Навіть стежка то була. Ожинки поїли. Так що круто. Зайшли ми на гору Рижа. Тут є такий обеліск з хрестом. От, встановлений в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
От, так що тут вже стало краще, тут вже почалося маркування велосипедного маршруту. От я йду, згадую, чи я їхав з Микуличина цим маршрутом чи ні. Щось я не пам'ятаю. Напевно, таки іншим. Там був, була гойдалка, сироварня. От, ну, ми не зупинялись, пішли далі. Так що, да, така гора тут і прикольно.
Пизди. Бач, з, з першого разу.
Так, да, це раз першого разу. Вирішили стати на чайок. Тут непогане таке місце кемпінгове. І там начебто цей навіть по дорозі внизу може бути вода. Ну, типу, якщо хтось захоче ставати тут колись, то може є такий варіант. От, ну, ми зараз чай поп'ємо, трохи відпочинемо. Бо далі знову спуск. Подивилися шість кілометрів до Ворохти. Не підемо через Діл, піде скорочена дорога трошечки. Так що відразу вийдемо на Ворохту біля мосту. Так і є недалеко від галявини цієї джерела, так що можна воду набирати, там ставати на ночівлю, якщо ви піднімаєте з Ворохти, умовно. Там тут шість кілометрів піднялись, зробили собі табір. Непоганий варіант. Якщо йдете в зворотньому шляху, наприклад. Так що майте на увазі. Вийшли на таку галявину, знайшли гойдалку. Там воно кінь пасеться, якийсь будиночок. От. Цікаве таке поселення. Там воно хати вже стоять взагалі якісь. Так що, отак. А та дорога тут якась не дуже була вниз. Така собі дорога, звичайно, десь лісова. Лісовозів. Так, ми майже дійшли до Ворохти. От, закінчився наш триденний маршрут. Е, так, у підсумку, я ще, ми ще туди треба буде кілометри три пройти десь, е, але загалом маршрут вийшов класний. Ми зробили коло навколо Ворохти, піднялися на Кукол до Костричі, потім перейшли на, через перевал на інший хребет. Ось по ньому сьогодні пройшлися, тут до Рижої, до Дзвону, тобто ну, до Дзвону не дійшли, це Дзвінський цей хребет. І от зараз спускаємось до Ворохти. В принципі, джерела були, не всі повні, але якщо спланувати маршрут, як ви бачите, в принципі, можна ночувати, ну, дві ночівлі достатньо вистачає для того, щоб гарно переночувати в різних місцях. Причому це тут можна його в різні вперед-назад трошечки рухати, тобто достатньо гнучко. От, загалом дуже зараз сухо в Карпатах, мало грибів, через це ми тільки в перший день там побачили біля водойм. От, а так от сьогодні один білий знайшли, це чисто випадково було, так само там, де було більше вологості. Дуже сухо, якось нетипово для Карпат. От, сподіваємось, скоро будуть дощі, вже буде трошечки змоче це все діло, бо природа хоче ці дощ, бо навіть мохи сухі. От, був експеримент цей раз у Віталіка першу ніч, у мене другу, спальня на гамаку. Про це, я думаю, треба окремо знімати, але загалом мені сподобалось. Треба ще тестити різні системи, як краще спати на килимку чи на надувному килимку, чи, можливо, ще щось придумувати. От, загалом цікаво, тобто, мені здається, що це дуже непоганий варіант. Я маю на увазі про маршрут на, от, дійсно на три дні, дві ночівлі біля Ворохти, швиденько можна потягом приїхати, пробігтися, сісти назад на потяг і поїхати додому. Дуже класно, всім раджу завітати до Карпат. Осінні Карпати так само красиві, не тільки літні. Тому, будь ласка, так само пам'ятайте про це. От, і всіх прошу, закликаю підписатися на канал, ставити, ставити лайки, обов'язково писати коментарі, якщо я їх читаю, коментую. Мені дуже саме цікава ваша думка стосовно цих відео, які я роблю. Дякую за увагу. Всім пока.